Доброго дня. Ми з України. Мене звати Люба. Я приїхала в Чернівці Angelholm з Яремча. Мені 33 роки. Хворію з 14 років. Була травма, потім неправильне лікування, яке призвело до важкого діагнозу, непотрібне оперативне втручання. І як наслідок в підлітковому віці анкілоз кульшових суглобів. Таке захворювання, яке позбавляє руху. Давно чула про дану клініку і вже скільки років наважилася приїхати, тим більше під час війни було це дуже важко рішення прийняти. В клініці Angelholm зробили на два суглоби одночасну операцію під одним наркозом. Це супер. Ну, як для мене це перспектива в реабілітації, що я вже маю два суглоби, які можу одночасно розробляти. Лякала операція, але, як виявилося, операція досить пройшла легко, і все оперативне втручання, і підготовка до операції, і післяопераційний час в реанімації. Все було якось так швидко і казково, відносно легко, не так, як я переживала, боялася. Вдячна за пропозицію ендопротезування кульшових суглобів двох одночасно окремо Іллю Іллічу. Це була його ініціатива, його пропозиція, на яку я радо погодилася. Ну і також за підтримку медичного персоналу, які були поруч. І те, що вони беруть на себе все. Тобто нічого більше не потрібно. Ти прийшов в клініку і ти отримаєш повноцінну 100% допомогу у всьому. Прийшов час реабілітації, про який я собі не так багато часу уявляла. Важкий, через те, що 19 років був анкілоз кульшових суглобів, повна нерухомість кульшових суглобів. Тепер є нові суглоби, але через знерухомість 19 років Важко, важко ходити, важко відновити рухи. Тому мені допомагають в реабілітаційному центрі, в якому я зараз знаходжуся. Чудові спеціалісти. Відновити рухи, звичайно, дуже важко, дуже боляче, але є надія, перспектива чудова. Відчула деякі рухи, звичайно, кажу деякі, тому що потрібна розробка, дуже інтенсивна і тривала, щоб рухи збільшувалися. Але навіть на даному етапі я відчуваю амплітуду, мінімальну, але відчуваю. Так, і мене це дуже тішить. І я очікую на збільшення амплітуди рухів. Ну, я навіть так не сиділа, як зараз можу сидіти. Всі ці 19 років тепер можу так сидіти. І також покажу рухи.